В цьому відео буде дві таких вертухи, що ті, в кого я влучив, просто скоріш за все вийшли з гри і видалили її нафіг. Тож займайте зручне положення, насолоджуйтесь смачними шотами і переймайте для себе щось корисне. Першим щасливий білет отримав Бачат тисяча вісімсот двадцять, думаю, він зрадів. Заряджаємо нове бревно, ні в якому разі не тікаємо, свідомо підставляємось. Розмін на одну-дві тички ми можемо собі дозволити. п'ятсот або навіть тисяча взамін на тисячу сімсот, ну це просто ікс два вигода. Тому не боїмось. Помічаємо, що ворожий тяжик сильно підставляється, тому не палимось, не світимось зайвий раз. Чекаємо, щоб він вийшов більше, заряджаємось і не стріляємо одразу. Він поки втече, в нас є час звестись і прописати йому на тисячу сімсот двадцять. У противника досі фуловий ем ікс п'ятдесят бе. Тому хто ми такі, щоб не зіпсувати йому настрій. Він бере розвідку, і я стою тут з таким розрахунком, що він мене побачить через неї і вилізе. Так воно і відбулося, але не пробив його. Тікаємо вниз, бо інших варіантів в нас нема. Підтискаємось під гору. І та-дам, вороже ел те в сраці. Це доволі погано. Зараз буде така вертуха, просто жесть. Я сам в неї не повірив, коли це відбулося. Дивіться. На! Куди я йому міг влучити? Мені стало цікаво, і я вирішив подивитись у сповільненому режимі. Бачимо трасер в самісінький кут корпусу. Просто в пікселюшечку. Ех, не вистачило часу, так би ще й бешку замочили. Тож цей танк може, реально може. Тому грайте більш агресивно, більш рішуче, більше корисних порад в наступних відео.